Вітаю, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І я хотіла б з вами поговорити про зиму. Адже зараз на дворі зима. Це чудова пора року, яку дуже люблять всі дітки. А давайте пригадаємо, які зимові розваги ви знаєте, в що можна пограти на вулиці взимку. Взимку ми можемо кататися на санчатах, а ще кататися на ковзанах, але тільки на спеціальних ковзанках і під наглядом дорослих. Також взимку можна кататися на лижах, ліпити сніговика, а ще грати у сніжки. Сьогодні на нашому занятті я пропоную вам намалювати сніговика. Саме сніговик є одним із символів зими, і у січні навіть відзначається свято Міжнародний день сніговика. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Справжнє значення сніговика забуте. Сніговиків завжди ліпили поруч з будинками, щедро прикрашали гірляндами, овочами. Вони були ніби вартовими житла і не пускали в дім злих духів. А за іншою легендою, сніговиків вважали янголами. В Україні сніговиків ліпили з давніх давен і поважали цю традицію. Сніговиків просили про зменшення сили морозів. Християнська легенда переповідає, що сніговики – це янголи, а сніг – це дар з неба. Вважалося, що ці зимові герої передають Богу людські прохання. Із свіжого снігу ліпили сніговика і шепотіли йому на вушко свої побажання. Вважалось, що як тільки фігура розтане, побажання обов'язково здійсняться. А сьогодні цей казковий персонаж є символом зими та новорічних свят. А я запрошую вас розпочати нашу роботу. Ми будемо малювати нашого сніговичка зім'ятим папером. Для цього нам потрібно змастити зім'ятий папер білою фарбою і ставити ось такі відбитки у формі куль, які ми будемо розміщувати одна над одною. Тепер, коли фігура нашого сніговичка готова, ми домалюємо йому носик морквинку, шарф, а також домалюємо сніговичку капелюх, зробимо йому очі, ротик і гудзики. А ще за допомогою ватної палички і білої фарби я намалюю на нашій картині сніжинки. Ось який гарний сніговичок вийшов у мене. Малята, я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати на фото ваших сніговичків. До побачення!